Привіт! І сьогодні я розкажу вам про те, як психологу, коучу, бізнес-тренеру або консультанту з інших напрямків розширити свою базу клієнтів, стати більш відомим на ринку, підвищити свій середній чек, грамотно використовуючи такий інструмент арт-терапії, як психологічна чи бізнес-гра. І спеціально для цього я підготовила для вас 6 класних порад, як вибрати та використовувати подібну гру. І перше, що потрібно знати, це як і чому це працює. Адже розуміючи, як це працює, ви можете вже правильно зробити свій вибір. Як це працює? Звичайно, у консультанта і клієнта може бути різне розуміння, різні цілі. Але гра допомагає самому клієнту побачити свої якісь сильні, слабкі сторони, побачити якби життя згори. При цьому не так сильно зачіпаючи якісь болючі моменти, а начебто спостерігаючи зі сторони. І це допомагає і самій людині побачити проблему, і допомагає якось зблизитися, познайомитися з ведучим гри, консультантом, до якого, скоріше за все, потім ця людина і звернеться за допомогою. Крім цього, гра працює на медійність, виставляючи інформацію про гру, відгуки, запрошення навіть на гру, це дуже складає класну медіапредставленість, і вона цікава. Подивилися, що ви проводите щось цікаве, і хочеться прийти подивитися, а що ви робите. І якщо ви знайдете спільну мову з клієнтами, йому сподобається, він залишиться у вас. Ви знаєте, як це складно через клієнтську таємницю, через те, що необхідно писати багато різних статей, щоб бути представленими, це велика робота. А коли ви використовуєте відгуки про гру, фотографії, запрошення, це робить ваш медіаконтент красивішим, привабливішим, можливість його частіше виставляти і при цьому не порушувати ніякі клієнтські таємниці. Отже, це так і працює. Тому це класний інструмент, щоб стати ще більш цікавим клієнтам, щоб запропонувати їм дійсно якісні послуги і брати за це достойні гроші. Але що може якби стати на шляху? Це неправильний вибір цього інструмента, ну, звісно, його неправильне використання. Але починається все з вибору. Тому зараз я розкажу 6 простих порад, простих і корисних порад, як обрати ту гру, яка дійсно буде допомагати вам, як консультанту, бути кращим представленим на ринку. І перша порада буде стосуватися того, як саме вибрати гру, яким чином вибрати тему гри. Також ми поговоримо про те, як прояснити кваліфікацію автора, як розібратися з якістю гри, як оцінити її ефективність, як прорахувати окупаємість і взагалі на що звертати увагу для вибору гри. І перша порада – це підберіть класну тему гри, яка буде класно продавати саме вас.
Як же підібрати підходячу тему гри? Є три стратегії, і ви зараз можете користуватися якоюсь із них. Перша стратегія – це вибрати під ту групу клієнтів, яку ви вже маєте, на яку ви вже орієнтовані. Наприклад, якщо ви сімейний психолог, то, наприклад, гра про кохання, стосунки, шлюб, ну, наприклад, сила тяжіння, вона вам підійде. До речі, це моя авторська гра, позаду ви бачите коробки, я автор 8 ігр, і мене звуть Людмила Малиновська, я психолог-ігротехнік, я створюю ігри і <laughs> якраз про них розповідаю. Друга стратегія – це стратегія гарна для новачків. Якщо ви новачок в галузі консалтингу, психології, коучингу, тренінгів чи там якогось іншого типу консультування, то вам треба якась універсальна гра, яка підійде багатьом клієнтам, підійде під різні теми. Ну, я приведу приклад, що в моєму арсеналі є гра «Ключі долі». Це коучингова гра, яка допомагає клієнту скласти покроковий план досягнення мети і при цьому показує сильні слабкі сторони, які заважають і допомагають. При цьому спектр запитів на гру саме широкий, будь-який, який починається словами як краще, ефективніше. Ну, самі розумієте, що це, ну, досить прикольно, так, коли є такий інструмент. Або можна взяти, наприклад, якщо ви психолог, гру «Ракушка переконань». Це гра, яка допомагає працювати з різними переконаннями будь-якої сфери. Я вже мовчу, що є тематичні додатки окремо про бізнес, гроші, кохання та сімейний сценарій. Третя стратегія від вибору підходящої теми гри – це вибрати спеціальну гру для зовсім нової аудиторії. Тобто ви, наприклад, психолог сімейний, хочете працювати на бізнес-психології, так, в компаніях працювати. І тоді вам дуже добре підійде, наприклад, бізнес-гра. Тобто ви цим ще не займалися, гра – це вже зібраний підбірка методик, оформлених в гарну оболонку гри, де є завдання вже приготовлені гарним фахівцем, і ви їх просто будете використовувати, навіть якщо ви там не глибоко поглиблені, як приклад, поки ще бізнес-психологію, і це буде приваблювати до вас нових клієнтів, бо ви будете заявляти, що ви тепер ведете цю гру, і відповідно це новий тип клієнтів, нова група клієнтів прийде до вас. Друга порада – це все-таки прояснити кваліфікацію автора гри, коли ви її обираєте. Чому? Ну, дивно було би звертатися по бізнес-гру за людиною, яка не працювала в бізнесі, або до психолога, якого не мало своєї практики. Звісно, сама по собі освіта нічого не дає і не обіцяє, але це також може бути якимсь плюсом і мінусом для обрання тієї чи іншої гри. Третя порада – це оцінка якості самої гри. Це, напевно, найдовша порада, тому що вона досить складна. Там багато критеріїв, я запропоную буквально такі самі головні. Якісна гра має ряд ознак. По-перше, автор гри – професіонал-практик, який не тільки має якісь сертифікати, а і практику, і позитивні якісь зворотні зв'язки від клієнтів.
В основу гри такої, як правило, це такий другий критерій, покладено якісь наукові теорії, а не містичні, наукові вправи, якісь знання наукові суспільно визнані. Старайтеся, щоб це було. І якби третій пункт, який пов'язаний з другим частково, це гра має зрозумілу тему, концепцію, яку може автор гри пояснити. Як правило, якщо автор гри може пояснити, це вже багато чого вирішує. Також, крім розваг, гра повинна мати якісь корисні вправи, і вони повинні правильно бути використані, глибокі, корисні знання. Причому основний пріоритет повинен бути саме важливим, глибоким, корисним вправам, а вже антуражу, чимось додатковому, це теж важливо, але корисно. Бажано, щоб гра, ну це особисте побажання таке на основі на свого досвіду, бажано не брати гру, де змішані якісь наукові та псевдонаукові техніки, адже це може привести до сум'яття і не зовсім вірного використання цих технік і розуміння людьми. Також в грі повинні бути мінімізовані суб'єктивні оцінки гравця з боку ведучого чи інших гравців, а краще, щоб вони були досить екологічні, досить такі чіткі, тобто якщо йдеться оцінка, то повинно бути пояснення чому, ну або ці оцінки повинна присвоювати гра. Гра повинна основана бути на принципах коректного спілкування. Задача гри – допомогти самому людині самі зробити висновки, а не нав'язати якісь готові висновки чи відповіді від гри. Це важливо. Звісно, всі вправи, які використовуються в грі, повинні бути виконані відповідно до їх призначення, тому що були нюанси, коли бралася якась вправа, використовувалась не за призначенням або не так, як вона була створена науковцями, і це призводило до якихось дуже неприємних наслідків. Ну і також орієнтуйтесь на ціну гри, адже хороша гра не може бути дуже дешевою, це, як правило, середня або вище середнього ціна. Тому орієнтуйтеся також і на це, адже безкоштовний сир тільки в мишоловці. Четверта порада для вибору гри – це оцінити ефективність гри, хоча б трохи. Це самому погравши в цю гру. Звісно, не може такого бути, що ви там сіли, пограли і вже до кінця гри все вирішилось. Звісно, для вирішення воно буде в реальному житті, для нього треба буде якийсь час, щоб це все втілити. Але якщо ви пограли і зрозуміли якісь шляхи рішення, щось важливе для себе, щось переосмислили, позбавились від якихось негативних переконань і бачите ефективність, то це супер і цю гру можна брати. П'ята порада – це правильно порахувати актуальність гри та чи вона зможе окупитися. Так? На першому місці завжди йдуть ігри, які обіцяють, що вони дадуть якесь вирішення проблеми.
і дають якесь рішення, да, проблеми. Ну, наприклад, гра "Вийти заміж за мільйонера" може бути популярніша, чи просто гра про стосунки і шлюб. Чому? Тому що, ну, якби там якось підсвідомо розуміється, що начебто щось там буде. І якесь розчарування людей, <laughs> коли, звісно, цього всього там немає. Тому топ-теми завжди це стосунки, кохання, гроші, сімейні сценарії, там, бізнес-теми, так? Тому обов'язково порахуйте, скільки коштує гра, скільки в вашому регіоні приблизно може коштувати гра одного гравця. Розумійте, що гра – це не той захід, який ви можете проводити прямо кожен день. Скоріше всього, це буде декілька ігор в місяць, і мета цього – це продати свої інші консультації, тренінги, навчання і так далі. Тому прорахуйте це. І, ну, як правило, чому ігри купляють навіть за дуже великі гроші, навіть за 3 тисячі євро, тому що вони все рівно рано чи пізно купляться, так як гра, вона належить до кінця життя, як правило, покупцю цієї гри, тобто консультанту. Тому вони окупаються, але, звісно, ігри, які на хорошу тему цікаву, вони окупаються швидше, бо збирають більше бажаних гравців і швидше. Як правило, за 4-5 ігор ціна окупається навіть досить дорогої гри і починає приносити тільки дохід. Тому це вигідна інвестиція, особливо на фоні якихось знецінення коштів. Ну і остання порада для вибору гри – це ви обирайте тільки ту гру, яка дійсно вам подобається, адже сидіти і дивитися на гру, і пропонувати гру, ефективність якої ви не впевнені, якої ви самі не захоплені, або яка вам візуально, ну, дуже не подобається, вам буде дуже складно. Тому грайте в ігри, пробуйте, обирайте цей інструмент, не нехтуйте ним, адже він може привабити до вас дійсно класних, цікавих людей, створити класне оточення для вас і дати вам нових клієнтів. Також хотіла сказати, що я проводжу сама ігри, а також проводжу навчання для тих, хто хоче створити свою гру або стати майстром у проведенні ігор, тобто психологом-ігропрактиком, проводити ігри або просто бути ігропрактиком. Ну, у мене також є ще багато цікавих майстер-класів, тому запрошую вас до себе. Під цим відео ви можете писати коментар, чек-лист і отримуєте спеціальну презентацію з всією інформацією, яку вам сьогодні дала, а також з інформацією із посиланням на сайт з іграми. Бажаю вам, щоб робота ваша була цікава, щоб у вас було класно, щоб у вас були класні клієнти, які з радістю користалися вашою допомогою і достойно оплачували її. Бажаю вам гарного дня!